Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Валерію Кіндіновичу, ну, завершили чемпіонат поразкою. До того була серія з чотирьох переможних матчів поспіль. Як загалом підсумуєте сьогоднішню зустріч, що пішло не так?
Зустріч підсумую як гойдалки. Результат закономірний, тому що реалізація і табло, напевно, це найвищий, ну, найсправедливіший підсумок. Шкода, але добре, напевно, що це в регулярному чемпіонаті, тому що суперник вже відомий. І за два тижні ми вже будемо змагатися за вихід в півфінал, тому серія перервалася, і ми о, спілкувалися про сьогоднішній матч не тільки як за боротьбу за четверту сходинку і за перевагу власного майданчика в першому раунді. Спілкувались про те, як необхідно працювати проти україно-бразильської команди, так би мовити, тому що є той колорит, то та, та родзинка, так би мовити, і коли ти не будеш розуміти, дати розгулятися, і суперник нас сьогодні і вибачив. Ну, так, так підтверджу, що були б гойдалки, бо і ми могли повернутися, і з п'ятим два таких стовідсоткових гольових епізоди нашого молодого нападаючого, і все може. В футзалі так буває, і гойдалки. Але в цілому, напевно, закономірно, тому що і ми більше акцент, акцент робили в останній в цю паузу на підготовку до фіналу восьми і до плей-офф, але це не є виправданням, тому що головний аспект – це сприйняття суперника. І, на жаль, не всі сьогодні впорались з цим. Про гольові епізоди можна говорити скільки завгодно, але надійності в захисті, ті ж самі стандарти, з яких нас забили ці голи, і воротарська позиція, на жаль, нас підвела по ходу матчу в фокусі травматизму, а третій воротар психологічно не готовий, бо ну, там свої, свої в нього пройшли негаразди, горе в родині, так би мовити. Але ми готуємось за тиждень Кубок України, і ми знову будемо в Києві, Палац спорту. Напевно, то буде лакмусовий папір підготовки до плей-офф. Готуємось до сухої балки, але вже в думках у нас скайап за два тижні, четвертьфінал до трьох перемог. Так що є що проаналізувати і тільки вперед, ось так.
Так, якщо згадувати, ви згадали про травматизм, взагалі скажіть, що там з Романом Кітером, тому що до того, як він пішов з майданчика, ну, багато моментів було в Авіаторі, він повідбивав так нормально, мені здається.
Та, він в гру війшов, він і останнім часом більше працював першим номером, бо мали свої проблеми, і хворобливість була, і таке саме. Але треба зробити ретельне обстеження, можливо, це і треба якусь там томографію на ліктевий сустав. Будемо бачити і розуміти терміни відновлення. Зараз по гарячих слідах тяжко щось зрозуміти.
Ну, при падінні, напевно, щось там в ліктевому суглобі щось сталося. І, напевно, я тяжкість і терміни, я думаю, це вже лікарі скажуть. Хочеться, щоб скоріше він повернувся і недовго лікував. Отак.
Наскільки задоволені сьогодні своєю грою у більшості? Не так багато, здається, і суперник пробивав по порожніх воротах, але, можливо, і більшої гостроти хотілося вболівальникам енергії.
Більше продивлявся на всю обойму, так би мовити, тому що розумів, що суперник не збирався захищатися позиційно всі двадцять хвилин, так би мовити, і дивився на різні поєднання, десь була ротація в п'ятірках, в четвірках. Дивився на такі компоненти, як швидкість прийняття рішення, відрізні передачі. На жаль, верхня лінія довго то працювала, два в три дотики і розхитувала, але були нагоди, і знову ж таки, не хочу повторюватись, були нагоди, щоб ми повернулися, і з п'ятого ми той пенальті заробили, але в фокусі розіграшу зайвого основний компонент – це як працює суперник по тобі, чи звільняє він ті зони для розіграшу, чи необхідно загострювати навпаки нашим верхнім, ті, що мають бити, чи через лицеву лінію. Є що розібрати, і достатньо інформації ми отримали. Ось е, хто буде в спецбригаді, це, напевно, зараз загадка.
Так, ще одне питання таке ігрове, ну не часто маємо з вами змогу спілкуватися, зважаючи на те, що взагалі це останній тур цього регулярного чемпіонату. Про Ярослава Кваснія хотів запитати. Е, певний час вже, так можна сказати, підводили його до того, щоб він був одним з лідерів, отримав якомога більшого часу. Зараз взагалі б'є пенальті, вже два з двох з того, що я бачив точно в останніх поєдинках забив, і Сухій Балці, і сьогодні. Е, виправдовує кредит довіри, який ви ще заздалегідь закладали, можна сказати, кілька років тому.
Ну, в нього багато хто закладав, він з Ківсу починав, і енергія, і плюс з Віталієм Олексійовичем Задєговим пройшов такий термін, що я його рідше бачив в енергії, ніж в ті часи ще ковідні, коли вони працювали, і ті багато роз'їздів. Ну, той, хто працює, той, хто хоче, напевно, і буде мати прогрес. Нам би хотілося чим скорше, лідерські позиції, вони не по віку даються, а по, і, чи по якомусь статусу, а по сьогоднішньому стану. Тому хочеться, щоб Ярослав і ще додавав, і сьогодні є як і огріхи, є і та виваженість, і пенальті він б'є, напевно, за те, що він більше врівноважений, а в фокусі розвитку немає меж. І по грі по стовпам сьогодні з Лукасом були огріхи в першому таймі, але були і хороші епізоди, з яких він навпаки і перший пас розганяв атаки. Тому є над чим працювати, а Ярославу не зупинятися ось так.
Заключне питання, як тепер перелаштуватися на інший формат турніру, на фінал восьми, де у вас теж суперник Суха Балка. Перемогли обидва рази цього суперника, але непрості були протистояння.
Та дійсно не то, що непрості. Про них, з них треба взяти правильне, те, що було відносно того суперника, зрозуміти за рахунок чого, бо кубок – це не про очки і там не надоженеш. І в одному матчі може статися все, що завгодно. І Фокус палацу спорту, не всі гравці в ньому грали. Це також компонент, якість покриття буде, і це все. І, ну, ментальність на першу чергу вийде, досвід, досвідчених нас достатньо, є гравці, які в різні роки здобували той трофей, але сам фокус, що з одного матчу ти або тебе, і ти маєш зрозуміти, що як підійти і як зробити справу ось так.
Так, ну і родзинки, напевно, додасть протистояння з вашими екс-підопічними.
Ну, знаєте, родзинки можуть бути мають майже в кожному турі, тому що пересікаються футзалісти, таке спортивне життя професіоналів сьогодні в одному клубі, завтра ви вже суперники, тому в нас ворогів нема, ми всі друзі на майданчику суперника, тому буде цікаво позмагатися з нашими львівськими друзями. Ось так.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.